Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні давайте дивитися місто Василівка Запорізької області, яке окуповане орками. І так, дивитися будемо на Кельтському кресті десь на місяць від сьогоднішньої дати, від 12.04.23. Так і задамо питання, який стан справ у воєнному розумінні у російських військ в місті Василівка Запорізької області? Стан справ російських військ, плани їхні, що вони збираються робити. Місто Василівка Запорізької області. Кельтський крест. Так, глазами орків і їхнього командування. Так, зараз. І так, розкриваємо, завжди починаємо з минулого, з карти минуле, яке нам говорить про причини виникшої ситуації, того, що є. П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів завжди говорить про недостачу чогось, недостачу ресурсів. Це, знаєте, зараз ми її навіть привідкриємо. В якому сенсі, що це за п'ятірка пентаклів? Колесниця, королева мечів і жриця. Ну, рухатися вони не можуть далі, тому що випадає, ну, коли по п'ятірки пентаклів недостатньо у них можливостей для того, щоб рухатися, тому вони і сидять, ніде не, ну, руху немає по колесниці, тобто ти вже як їх зупинили там в Василівці, далі їм не дали пройти, так от вони там і сидять по сій день. Так, їхні надії або опасіння, карта 9. Паж жезлів. Паж жезлів говорить про те, що все-таки вони якісь плани будують. А що у них тут за плани по пажу жезлів?
Ну, тут розуміється про те, що зараз там, типу, тупікова ситуація, от по двійки мечів тупік, але вони по королю кубків ждуть якихось новин, які би могли допомогти їм рухатися. А що тут за рух? Рух куди, звідки? Що за рух по шестірки мечів? Паж пентаклів, король жезлів, трійка мечів. Ну, знаєте, хочуть вони рухатися, вони би щось би планували, щось би їм би і хотілося. Ну, от по пажу це конкретно якісь, знаєте, можливо, отримати, ну, якісь починання, реалізовувати свої амбіції далеко йдущі, але вони заходять, але все це обертається по трійки мечів. Тобто плани є, реалізації нема. Що би вони не продумували, як би вони не хотіли діяти. Трохи камера у мене сідає під тяжестю зараз. Як би вони не хотіли, але все це натикається на трійку мечів. Тобто неможливість здійснення цих планів, неможливість здійснення цього руху. Але вони, ну, по пажу вони розраховують, що щось для них позитивне должно помінятися. Так, тепер можна глянути карту 1 і 2, яка нам буде говорити за ісходну ситуацію зараз там і про те, що і цю карту буде пояснювати вдобавок. Так, паж мечів і туз мечів. Паж мечів, ну, знаєте, завжди паж мечів несе негативний відтінок. Це якісь новини, які можуть прийти, такі несприятливі, це дія якихось людей, слежки там всякі, це коли ти, ну, тут завжди по цій карті проходять двійні агенти, колаборанти, і по тузу мечів це конкретно якісь починання, ну, карта тріумфу воєнного, карта якихось планів амбіціозних сильно. Ну, про що тут? Зараз ми будемо відкривати. А що тут за воєнний тріумф по тузу мечів? Що вони тут планують? 10 пентаклів, четвірка пентаклів і король мечів. Ну, я так розумію, що вони там, знаєте, там все зав'язано на грошах. Десятка пентаклів — карта устойчивого положення, карта прибутків, карта оцього, такого всього, що пов'язано з грошима. Четвірка пентаклів також говорить про те, що рука руку миє, це коли ти привласнюєш щось, тому що навіть якщо взяти цю карту із, ну, інтерпретувати і навіть із твору про маленького принца, то тут оцей добродій в лапках, він сидить і рахує зірки, і, ну, говорить, що, типу, якщо я їх, ну, якби, Перший їх побачив, то я маю право ними обладати, цими зірками. Тому конкретно вони там все, що бачать, все вважають своїм, все привласнюють, в такому плані, все на грошах зав'язано. Ну, тобто ворують, мабуть, розворовують, привласнюють, переписують все, що зв'язано з капіталом. Ну, що тут можна іншого од них? А ну, що тут ще відкрити по пажу мечів? Про що тут паж мечів? Ну так, працюють, 8 пентаклів. Робота йде над тим, щоб більше кармани набити. Кармани набивають, це все наше, це все тут принадлежить нам і так далі. Дільошка оцього всього, не знають, як кармани набити. Так, зараз. Вроді не така важка в мене, не такий важкий телефон, але все время зсовується лампа, сідає висота лампи. Так, далі будемо говорити, що вони розуміють своїми мозгами. Рицар кубків. Рицар кубків, вони очікують якихось новин. Які, типу, позитивні новини, які должні до них прийти, або очікують, що щось должні об'явити. Ну, тобто це щось закинуте в інформаційний простір, конкретно по рицарю кубків, щось таке, що, про що говорять, ну, тобто якісь починання в сенсі інформаційного закидання. Потім привідкриємо її. Так, і що вони відчувають уже? По четвірки кубків. Четвірка кубків — це підсвідоме тут випадає, тобто, що від чогось прийдеться відмовлятися. Тобто, отаке положення безпечне, як для оцієї рози під колпаком, воно буде не завжди. Колись із цієї зони комфорту прийдеться виходити, і вони це розуміють. Ну, тобто, що щось може змінитися для них. Ну, що вони тут за новини по рицарю чекають? 5 жезлів, 9 мечів і туз кубків. Ну, страшно їм насамперед, що прийдеться за щось, ну, коли не почнеться конкретно от боротьба, коли потрібно буде, як то кажуть, ну, знаєте, не просто відсиджуватися, а щось для цього робити. Ну, тобто, коли почнеться, як то, знаєте, говорять на сленгі, заміс якийсь, як почнеться, то це прямо на них страху наводить реально, тому що тут випадає 9 мечів, яка говорить про те, що їм страшно. І туз кубків це як нове починання, ну, Знаєте, коли <laughs> когось в гості чекаєш, типу такого. Тобто вони бояться оці новини, які вони розуміють, що вони скоро, ці новини повинні прийти, вони їх лякають. А конкретно це, я так розумію, про контрнаступ з української сторони йде мова. Тому що підсвідомо ця карта по четвірки кубків нам говорить про те, що вони розуміють, що ну, так стабільно, знаєте, завжди не буде. І от оці новини, які зараз оці в інформаційному просторі про контрнаступ ходять з нашої сторони, вони на них просто такого шороху наводять конкретного. Ну, тобто вони реально бояться цього. Вони не хочуть оцих гостей по тузу кубків. Це їх просто, як то кажуть, кошмарить. Так. Далі у нас іде карта, що вони по цьому, на цей весь рахунок, ну, типу, самі ці рашисти, які там знаходяться в Василівці, що вони конкретно там відносяться до цієї всієї ситуації, яка склалась. Вони розуміють, що треба буде відходити від цієї ситуації, <clears throat> тобто їхнє підсвідоме в чомусь співпадає з тим, що яка ситуація там на самом деле склалася. Тобто по 8 кубків це коли ти прощаєшся з тим положенням, яке в тебе на даний момент є, незважаючи на те, що це може тобі якісь там болісні відчуття приносити, ти все одно повинен відходити від цього і рухатися в якусь іншу сторону. Тобто в будь-якому випадку вони розуміють, що по вісімці треба буде відходити. Саме відношення оточення до цієї всієї ситуації і місто, де ці всі події розвертаються. Тобто люди Василівки, що вони? Вони розраховують на допомогу. Шість пентаклів – це конкретно, знаєте, люди вже, знаєте, чекають звільнення і вже вони, ну, знаєте, людям конкретно допомога вже треба, тому що, ну, навіть якщо подивитися стан медицини, тобто аптеки, я не знаю, ми намагалися, тож також батьки мені розповідали, що намагаєшся щось купити, ліків нема, не в зоомагазинах для тварин нічого неможливо придбати, не для людей в аптеках нічого неможливо купити. Ну, тобто, розумієте, така вже криза просто склалася. І ну, неможливо придбати, знаєте, елементарних речей, які потрібно, там, відремонтувати там машину свою, там, ну, таке, те, що було доступне в нормальному житті, зараз воно недоступне. І людям просто от потрібна допомога вже в цьому сенсі. Ну, це і зрозуміло, тому що вже скільки в окупації, скільки... Про що то 6? А ну, привідкрий. Ну, Да, воно тільки виглядає, що все стабільно. Все, а на самом деле все дуже печально там. Тому що випадає на 6 пентаклів, випадає карта місяця. Карта місяця — це завжди не те, як воно со сторони виглядає. Тобто це, знаєте, оманливе враження. І конкретно оманливе враження стабільності на цій землі, на цій території. Тобто люди вже, ну, якщо брати навіть. Та що ж таке? Якщо брати навіть отак от, ну як, то, що я вже перечислила по медицині, це одне. Елементарно люди не можуть нормально працювати, отримувати зарплату, тобто прокормити себе в прямому сенсі, тому що тут от карта урожая, можливо, допомога потрібна в тому, що ці уроди, вони все вивозять зернові і не дають ні отсіятися, наприклад, людям там, да, нічого посадити, тому що все перерите, все перекопане, все цими траншеями зрите. Ну, тобто люди не можуть вести на землі нормальну діяльність в першу чергу. Тобто ілюзія, ну не то, що ілюзія, а от оманливо, що все добре. На самом деле людям потрібна допомога. Так, і останні дві карти в нас тут залишилося. Це карта ближайшого майбутнього для орків і карта кульмінації для них. Карта ближайшого майбутнього. Тройка пентаклів. Над чимся працюють? А над чим ви працюєте там? Ну. Туз жезлів, 5 мечів і 8 жезлів. Про що тут п'ятерка мечів? Ну, вони, знаєте, хочуть швидко якось виправити ситуацію, яка склалася. Якусь бідову ситуацію, негативну ситуацію, яку там, вони хочуть це якось швидко змінити. Тобто, от є, знаєте, працюють над цим. Тобто є отаке по тузу, зараз. Є по тузу жезлів починання, таке активне, енергії багато, але ситуація, ну, бідова, я би так сказала. І це, знаєте, карта невдачі, карта програшу, карта, коли йде все не так, як ти хотів, коли ти вложив багато, отримав взагалі мізер. Ну, тобто, знаєте, на виході, коли ти не отримуєш того результату, на який ти розраховуєш. А хотілося б це втілити, ну, типу, швидко. Змінити цю ситуацію швидко. І тут випадає, що на п'ятірку пентаклів конкретно нема в них от подспорья такого фінансового, щоб реалізувати оці амбіції і по королеві жезлів і по королеві кубків досягти емоційно тих результатів, які би їх радували. Тобто ситуація в плані грошей, щось вони там хочуть, от те, що вони там задумали, вони намагаються цю ситуацію, яка типу не дуже гарна для них, змінити на те, щоб було краще. Тут ще, знаєте, виходять придворні аркани, можливо, це конкретні там лица, я не знаю, які там всім цим заправляють. Я просто не знаю, яка там, що там за адміністрація в Василівці ця продажна. Можливо, тут конкретно виходять люди, які цим всім завідують, цим розкраданням, оці ось товариші, колаборанти, тому що багато виходить і конкретно персоналій. Тут, якщо навіть не брати в емоційному там плані, там, в плані там фінансів, просто хтось намагається змінити цю ситуацію, яка там склалась. І тут конкретно, знаєте, випало три персони, як от на три пентакля. Тобто конкретно дві дами і якийсь мужик над чимось працюють, хочуть змінити ситуацію. Що це за дами? Ну тут непонятно. Хочуть змінити ситуацію. Що ж вони на виході отримують? Ієрофант. А на виході ієрофант в сенсі це завжди щось, що по правилам, це завжди щось, що закінчує, що ну, це може говорити про законну владу і так далі. Ну, тобто на виході прийде туди Україна, ви правильно розумію? Да. Іменно, дорогенькі. Вони працюють над тим, щоб там укорінитися. Тобто по тройки пентаклів це така робота, колективна робота над тим, щоб типу там ну, закріпитися, щоб... І от конкретно то, що випадає тут Ієрофант говорить про те, що вони себе, ну, хочуть, якби, знаєте, позиціонувати як законна влада. Але випадає карта «Сім кубків», яка говорить, це ілюзія. Буде скоро активна дія, яка поставить точку в цій ситуації, тому що випадає останньою карта світ. Карта світ – це карта завершення. Тобто, над чим би вони тут не працювали, як би вони не внідряли в цю всю свою філософію там, руського міра і так далі, як би вони не намагалися нав'язати оці свої правила, гру цю, яку вони там ведуть, це все ілюзія. Тому що, ну, активні дії, вони просто в результаті активних дій ця ситуація для них завершиться. Ну, тобто немає сенсу. Те, на чому вони там працюють, їм не приносить ніякої, нічого вони з цього не отримують. А ну що тут по світу? Що для них чекає, їх чекає по світу там?
Про що тут 6 кубків? Диявол. Чекає їх те, що той шанс, який у них там був, і ті чаяння, які вони питали там насчет цього всього, що вони там владу свою внідряють, воно все нічим не закінчиться, тому що ну, для дьявола тут немає зиску ніякого. Тут випадає сім пентаклів, яка говорить про те, що результати, які вони отримують, ці результати мізерні. Тобто, ну, вони не можуть розраховувати на ті амбіційні плани, які вони будували. Тобто для дьявола тут нема ніяких починань, нема ніякого сенсу. Все, що туди вливалося, всю роботу, яку вони проводили там, на цій землі, конкретно в Василівці, воно не окупиться. Тому що цей шанс, 10 кубків, він, ну, знаєте, таке тут випадає ще 6 кубків, це типу як возврат до того, що як воно було до цього. Тобто, ну, як вони не будуть мати тут нічого, тобто дьявол не отримує нічого, результати мізерні. Тут, то есть, труда, типу, затратили багато, а результату не отримали. Ну, тобто не буде, влада там ця не зможе закріпитися, це всі розуміють, і вони зі страхом у цих новин очікують про цей контрнаступ, і вони розуміють, що ця комфортна ситуація для них там закінчиться, і треба буде відходити від того. Але там якісь лица, от в виді конкретно от придворні аркани повиходили, вони працюють над тим, щоб типу цю ситуацію якось змінити і укорінитися там. Ну, свої правила там диктувати вони хочуть. Але вони диктувати їх не будуть, тому що це ілюзія, після активних дій їхнє панування там закінчиться. Все, на що вони розраховували, закінчиться. Ну, знаєте, як, в принципі, скільки я вже робила розкладів, в принципі, такі самі карти випадають. Ну, вони бояться конкретно от у цієї битви, яка предстоїть по п'ятерки жезлів. Вони прям зі страхом його очікують, у цього контрнаступу. Вони прям, ну, в емоційному сенсі це прям впливає на них дуже. Вони прям про це думають, що їм буде несладко. Це приносить їм, знаєте, такий <laughs> легку паніку вносить в їхній такий звичний розпорядок дня, я би сказала. Так що, про що тут ще п'ятерка жезлів? Ну так, імператор.
Сонце. Їхня, те, як вони зараз там для себе бачать ту, знаєте, як зараз модно говорити, ту картину світу, яка в них там склалася, вона не відповідає дійсності. І ці всі ілюзії будуть просто розбиті. Вони це розуміють, що вони розуміють, що коли буде контрнаступ, то їм там не поздоровиться. І оці накази імператора, які там от зараз віддаються, які панують от в Василівці на цій землі, вони, знаєте, далекі від реальності. Ну, що якщо случиться, коли там вже буде цей контрнаступ, нами довгоочікуваний, то вони його страшаться як просто як чуми, я би сказала. Ну, тому, знаєте, може вони так швидко і працюють над чимось, вони, мабуть, в ілюзіях, що це ну, щось для них змінить, але ні. Це ілюзія. Тобто, Василівці залишилось, я думаю, вам недовго чекати. Скоро ЗСУ прийдуть і повернуть туди владу законну, і люди отримають ту допомогу, на яку розраховують. І буде потихеньку життя повертатися в звичне русло до приходу руського міра, до того, як було це все. Але ще потрібно почекати. Ще вони там в ілюзіях знаходяться, що вони вже розуміють, що треба уходити, але незважаючи ні на що, ще там якусь працю проводять. Намагаються якось виправити ситуацію. Ну-ну. Подивимося, що вони, як вони звідти будуть тікати. Просто хочеться це все. Знаєте, от я ще так от просто добавлю, як то говорять, хвилинка лірики. Я скільки роблю от розклади, я не бачу, ну, слава Богу, звичайно, якихось таких конкретно активних дій. Скільки я робила розклади, отак, я ж прилічно карт викладаю, пів колоди виходить, щоб зробити такий розклад. Не випадає, наприклад, вежа. Ну, вежа в сенсі, там, що вони, ну, вежа навіть, ну, не випадає, що вони там нам будуть, ну, там, щось руйнувати, або там, наприклад, не випадає таких огняних карт там за защита своїх там територій, в сенсі там, що вони там будуть якось відстоювати воєнним шляхом це все. Тобто, ну, слава Богу, звичайно, але я так розумію, що, ну, вони просто не, мабуть, вони будуть відходити звідти, якби відступати, тому що коли випадає ще 6 кубків, я так підмічаю, що це як будто би вернуться на якісь позиції, які ти займав раніше.
Ну, тобто відійти, повернутися до чогось, ну, в такому сенсі. Я не знаю, як це все буде програватися, але тут вони просто до такої степені напугані, там навіть в Василівці, наскільки вони там, ну, закріпилися вже, скільки вони там сидять, і все одно вони просто зі страхом цього контрнаступу очікують, вони бояться вийти з цього комфортного стану, в якому вони зараз знаходяться. Ну, можливо, це більше стосується колаборантів, які там всім цим завідують, і тим, які вище там стоять, не просто звичайних там вояк, які окопи риють, тим все одно прийдеться до останнього там щось відстоювати, помирати не пойми за що. А ті, що повише, ті будуть просто тікати. Ну, і так випадає фактично, от скільки я на півдні робила цих розкладів, фактично одна і та сама картина випадає, ну, на кожне таке велике місто. Ну, Мелітополь, наприклад, майже така сама картина. Ну, подивимось, як воно програється. Дай Бог, щоб не було ніякої руйнації, щоб все було благополучно для людей, для їхнього житла, і щоб все було максимально безпечно, це звільнення, щоб проходило. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.